вісімдесяту річницю Курської битви на Росії відзначили більш ніж своєрідно. Вбивством керівника приватної військової компанії «Вагнер», «Вагнер», і найвідомішим з яких є Євгеній Пригожин та Дмитрій Уткін. Отже, двадцять третього серпня під селом Куженкіно Тверської області Росії внаслідок вибуху чи або ж влучання, влучання було підбито літак, приватний літак, на борту якого знаходилося десять осіб, з них троє члени екіпажу і сім пасажирів. Усі пасажири – це керівники приватної військової компанії «Вагнер», і всі вони, на щастя, загинули. Отже, вітаю, товариство. Мене звати Oleksandr Sirtsov, це мій канал е, свіжої історії, канал, на якому не водяться хороші русські, а моїм нинішнім гостем є політолог Ярослав Божко. Якщо це відео викличе у вас емоції чи якісь думки, обов'язково прокоментуйте його. А також підпишіться на мій канал і поширте це відео. Дякую і переходимо до розмови. Отже, Ярославе, дійсно, це дуже така несподівана, ну, я б не сказав, що це дуже несподівана подія, вона швидше була несподіваним є саме метод, яким ліквідували Євгенія Пригожина. І що звертаю увагу, перш за все, що самого Пригожина можна було ліквідувати різними методами, там чи в Африці, чи в автокатастрофі, коли він був один за кермо, або з водієм принаймні, чи ще в якийсь спосіб, чи якоюсь отрутою, їх в Росії є достатньо багато, але вибрали найбільш такий, найбільш ну, гучний з-поміж них. Чому?
Передусім тому, що російське керівництво не боїться, що його хтось буде звинувачувати в цьому злочині. І те, що вже почали звинувачувати російське керівництво у ліквідації Пригожина, для них ніякої погоди не змінює, бо вони прекрасно розуміють, що немає тієї фігури, яка здатна з них спитати за такі події. І більше того, цілком ймовірно, що це взагалі мало для частини російських еліт виглядати саме як показова страта, а не просто ліквідація.
Але дивіться, чому Путін не зробив це відразу після оцього путчу Пригожина? Тому що якщо є путч і він програє, то зазвичай його керівників або ув'язнюють, або е, знищують, чи легально, чи нелегально, але тим не менше це йде дуже швидко. Е, Тут він тягнув два місяці, здається.
Це є найбільш раціональна стратегія, тому що Путін не перемагав цей путч силою зброї. Він прекрасно розумів, що у Вагнер наявна дуже велика військова сила, велика кількість техніки. Ці всі питання треба було якимось непомітним чином вирішувати. Просто знищити їх на території Р Ф на той момент було неможливо. А отже, треба було провести ряд заходів з переведення Вагнера в Білорусь, зменшення штатів, зменшення фінансування, поступове виведення частини таких більш-менш вправних в інші структури. Дуже багато людей з Вагнера перейшли в Ч В К «Редут», який спонсується «Газпромом». Частина вагнерівців повернулася в Африку. Тобто оці місяці були потрібні на ослаблення загальної структури, на виведення її поступове, поступово з ладу, щоб вона не могла вже так прореагувати на те, що буде далі. І окрім того, Путін – це людина, яка завжди створювала імідж е, політика спеціально цілеспрямовано, як політика, що не може ніколи ухвалювати рішення під зовнішнім тиском. Тобто для нього мають усі рішення завжди бути зумовлені його внутрішнім бажанням, і він це завжди проявляв. Коли з'являлися якісь там, <coughs> бачите, кажу правду, коли з'являлися якісь розслідування про якихось російських чиновників, політиків тощо, навіть про їх нелояльність до Путіну, відставка була ніколи не швидкою. Путін завжди робив вигляд, що ось зараз він на це не звернув уваги, а потім через якийсь час відбувалися всі потрібні рішення, щоб усі чітко бачили, що Путін на свій план, що його неможливо якимось чином скоректувати якимись медіавкидами, впливами, скандалами, що на Путіна взагалі неможливо вплинути. Другий фактор – це те, що всі прекрасно усвідомлювали, що Пригожин – це не сам по собі гравець. Це людина, яка завжди опиралася на частину російських військових еліт. І той Уткін, якого ми згадали, який носить псевдо Вагнер, носив, він був вихідцем з спецназу ГРУ. Дуже багато говорилося про те, що Вагнера підтримував Суровікін, якого, між іншим, так само на днях зняли з посади указом, зняли з посади командувача військово-космічних сил Російської Федерації. Тобто Це все дуже великий комплекс заходів, які ніколи не можуть бути проведені швидко. А більше того, для того, щоб приспати пильність, треба було створити враження такого довгого договору, в якому нібито вагнерівцям пропонується якась нова роль, і потім знайдуть яка. І от вони вирішили вичікувати, а Путін просто розгортав ту модель, скажімо так, ліквідації цієї структури, яку він сам для себе вигадав. І йому, звісно ж, не було куди спішити. Йому треба було вирішити ситуативну проблему. Він її розторгував в часі, розтягнув і далі вирішив її по частинах.
Але от тут є е, цікавий момент, от, про який я згадав у вступі, що ця подія сталася в акурат на вісімдесяту річницю Курської битви. Ну, от дуже часто говорять, що Путін любить ось такі дати.
Це насправді трошечки вигадка, що Путін любить, тому що це журналісти люблять е, приурочувати, да?
Чи
А що любить Путін, ніхто не знає. Я би так сказав, що це більше, мабуть, приурочено до е, другого місяця з заколоту Вагнера, бо він якраз так само відбувався в цих числах. двадцять друге, двадцять третє червня, як ви пам'ятаєте. Як на мене, це більше приурочено до цього. Цим Путін, можливо, дає такий сигнал, що ось всім цим явищам два місяці строку, і це все буде показово. Можливо, показово, що на борту знаходилося десять людей, які загинули, тому що під час заколоту вагнерівців вони збивали російські військові літаки, в ході чого загинуло десять російських пілотів. І що досить багато російських пілотів, льотчиків досі не пробачили вагнерам як касті. Як на мене, тут історія більше не про символізм, хоча все-таки приурочення конкретної дати, да, двадцять третє, а не, скажімо, двадцять дев'яте. Це могло бути, але, як на мене, це історія про те, які були управлінські спроможності. Ось коли Путін спромігся реалізувати цей процес, спочатку з виведення вагнерівців в Білорусь, потім з часткового відмиву у них особового складу. На тижні, до речі, Центр національного спротиву український повідомляв про те, що вагнерівцям суттєво обмежили грошові виплати незадовго до цього, кілька тижнів тому. Тобто відбувався чіткий процес по розмиванню цієї структури, щоб у разі реалізації ось цього плану, так, в кінці якого вбивають, ліквідують Пригожина, не відбувся новий марш справедливості. Саме тому вони опинилися, вагнерівці, за межами Р Ф, не на фронті, хоча насправді для Російської Федерації на фронті вони завжди були значно корисніші, ніж звичайні підрозділи російської армії. Тому, скажімо так, конвеєр мав працювати якусь кількість часу. Ось ця кількість часу виявилася два місяці. Зараз ми побачили вбивство Пригожина. Яка була реакція вагнерівських кіл? Ну, насправді, якщо так серйозно розібратися, нульова. Якщо виключити Телеграм, туди не заходити, не читати ці пости, то ніяких предметних змін не відбудеться.
От дивіться, ви згадали, що льотчики не можуть пробачити вагнерам десять вбитих льотчиків під час заколоту, заколоту, так?
Так.
Але з іншого боку, внаслідок цього замаху загинуло ще три льотчика. То чи вони тепер будуть озлоблені ще й на Путіна? Чи вони це не будуть пов'язувати?
Ні, не будуть. Тому що, по-перше, е, скоріше за все, це були льотчики цивільної авіації. Це був приватний Ембраєр, скоріше за все. По-друге, це все-таки помста. Так, розумієте? Е, по-третє, реалізу... незрозуміло, як була реалізована ця помста. Цілком імовірно, що на борт вже могла бути закладена вибухівка. Це не обов'язково П П О, так. Е, тобто існує маса варіантів. Я не думаю, що Путін – це взагалі особа, яку хтось в Р Ф може в чомусь звинувачувати. Це ніхто не робить в Р Ф. Путін – це недоторкана фігура. І які б не виникали там перипетії в зв'язку з рішеннями Путіна, шишки завжди будуть летіти на інших. Так сконструйована система, так сконструйовано взагалі управління цими всіми символічними капіталами в Р Ф, управління соціальними ролями політиків, що Путін не буде ніколи ніким звинувачений до моменту своєї, скажімо так, поки він знаходиться на посаді президента Р Ф.
Але от е, е, дивіться, зараз за різними даними е, є м, близько п'яти тисяч е, вагнерів у Білорусі. І Лукашенко достатньо компліментарно згадував про самого Пригожина. А чи є він тепер у небезпеці? І що він буде робити ось, от з тими п'ятьма тисячами вагнерів? Чи вони вже не складають собою небезпеки?
Вони не складають ніякої небезпеки без своїх командирів. І, скоріше за все, буде створено якийсь формат помилування, так би мовити. Тобто їм скажуть, ну просто переходьте в інші структури, от ідіть в редут, ідіть в строєві частини Збройних сил Р Ф, продовжуйте там кар'єру, може когось заберуть назад в спецназ ГРУ. Тобто немає такої насправді проблеми в цій ватазі, якщо в неї немає керівників Уткіна і Вагнера, Пригожина. Тобто, е, як зазвичай ставалося під час будь-яких повстань, коли ліквідується зачинщик, коли ліквідується отаман, то цей весь особовий склад не проявляє дуже великого бажання до опору і не знає, як це все провадити. Тому, як на мене, Путін свою проблему з Вагнером вирішив в загальному відсотку вже на дев'яносто.
А от із Вагнером в Африці, який там виконував дуже делікатні е, завдання. Він не...
Ну, вони там залишаться їх виконувати. Це, тобто, Вагнер в Африці взагалі не становить загрози для російської політичної системи. Як ми побачили, навіть Вагнер в Білорусі її не дуже може становити. І відсилка в Білорусь – це таке почесне заслання. От знаєте, коли е, часи там всіляких московських царів на окраїни зсилали людей, розбишак, вони там йшли всілякі козацтва, там час від часу мирились, боролись, але вони були на отшибі, вони були далеко. І Білорусь, ну це, скажімо так, всі прекрасно розуміли, що це почесне заслання і ще скроєне таким чином, щоб Вагнер не міг впливати на фронтові структури, з якими вони дотикалися завжди на фронті.
Е, е, от дивіться, спочатку Путін е, фактично ліквідував е, ліберальну опозицію. Тобто Навальний сидить в тюрмі, інші відомі ліберали є за, або в тюрмі, або переважно десь за кордоном. Потім він взявся за умовних е, е, націоналістів, яким є і Стрілков, який є в тюрмі, і Вагнер, який вже у Кобзона, ну і компанія, звичайно. А чи виходить так, що фактично Путін таки, ну, його режим перетворюється вже не на авторитарний, а на тоталітарний, причому на жорстко тоталітарний, я, я би навіть сказав.
Різниця між авторитарним і тоталітарним режимами зовсім не в кількості жертв. І не в тому, ліквідовують когось, чи лише садять, і як багато ліквідовують. І навіть не в кількості інакодумства. Авторитарний і тоталітарний режими передбачають різні типи політичної мобілізації, принципово різні. Тоталітарний режим – це винятково ідеологізована структура, партія, і вона не має якби ніяких форм, скажімо так, навіть химерної якоїсь псевдоопозиції. У випадку з Росією це досі авторитарна держава за своїми ознаками, хоч би як там нам не хотілося її описувати як тоталітарну, але тоталітарні режими мають свої власні, скажімо так, унікальні властивості, яких в Російській Федерації не спостерігається. Наприклад, успішна тотальна ідеологізація населення. Те, що росіянам брешуть з телевізора, це ще не ідеологізація. Да? Брехня – це ще не ідеологія. І російське керівництво насправді досить проблемно переживає цю ситуацію, що у них немає навіть сурогату ідеології, який може виступати елементом внутрішньої мотивації в цій системі. Мотивація в російській політичній системі виключно зовнішня – це або гроші, якісь там кар'єрні успіхи, або страх. Страх загибелі, страх опинитися не з тим і не в тому місці. Тобто, по суті, Російська Федерація може ліквідувати скільки завгодно політичних опонентів, дисидентів, але від цього ніяк дизайн політичного режиму істотно не змінюється. Просто у нас існує такий досить чіткий фрейм, створений правозахисниками про от тоталітарні режими і репресії, і що в авторитарних репресій менше, це все така досить уявна матерія. Кількість репресій – це явище ситуативне, а сама логіка політичної системи може бути іншою.
І ще одне, от, якщо так вже переходити поступово до України, наскільки це буде мати вплив на нас? Вже я, скільки з того всього, що ви сказали, ясно, що внутрішньо а, Росія не, не, не знищиться сама по собі. Тобто, по суті, там вже немає ніяких е, сил, які б могли би хоча б мінімально опанувати е, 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 пуйло. Виходить, що так, так?
Розумієте, це наша трошечки хибна логіка думати, що спершу мають бути якісь маленькі сили, от вони потім виростуть і будуть дуже жорстко опонувати. Ні, це все не працює в таких режимах, моделях, як нинішня Росія. Е, Вагнер був сильний тим, що їх було багато і у них була зброя. Це виняткове явище, якого не мав ще ніхто з противників Путіна всередині Російської Федерації. Але е, в реалі е, я не вважаю, що це означає якусь довговічність російського режиму. Тому що наявність чи відсутність опонентів не означає, що режим стабільний, ані трохи. Радше навпаки, відсутність опонентів говорить про те, що немає механізмів виходу пару, немає механізмів вирішення міжелітарних консенсусів. І, скоріше за все, всі групи еліт, які мають вплив, просто будуть чекати потрібного моменту для перехоплення влади, для перехоплення більшого впливу. Не усі рішення Путіна можуть сподобатися усім елітам. І, можливо, вже багато прийнято з тих, що не подобається людям, які є носіями реального капіталу. В Російській імперії, до речі, перед самою революцією теж не сильно було з опозицією, тому що діяльність більшості політичних сил впливових була поставлена під дуже чіткий контроль. Вони дуже себе обмежували, боялися щось робити. Але все, розумієте, створився вакуум хаосу і без якихось там політичних сил. Тому що системи самовичерпуються. Це не якісь там противники режиму їх вичерпують. Це системи такі самовичерпуються. І в Російській Федерації цей момент самовичерпання обов'язково настане.
Добре, а який це буде мати вплив на нас? От е, вбили, вбили е, е, цих керівників Вагнера. І вони як е, військова сила практично припинили своє існування. А який це буде мати вплив на ситуацію е, на фронті, в російсько-українській війні? Е, чи воно покращує наші, наші шанси, чи це без жодної різниці?
В широкому сенсі це нічого вже не значить з моменту виведення підрозділів Вагнера з фронту. Тобто те, що Вагнер не існує як структура, ніяк не змінює становище на фронті зараз, тому що вагнерівці замінили, замінили вже давно іншими частинами. Так, це добре, що вони більше не повернуться в тому складі, що вони будуть е, розпихані по різним іншим структурам, але е, в деталях це для нас істотно нічого не змінює.
А, а от е, таке враження, що їхня потужність як військової структури була сильно перебільшена. Це відповідає дійсності, чи все-таки вони мали якусь потужність?
Залежно від того, хто виносить оцінку, да, ну але загалом це поширена і щодо серед українських, насправді, військових думка про те, що Вагнер значно краще воювали, були в деталях більш професіональнішими за пересічний російський військовий підрозділ. Тому е, я би не сказав, що це перебільшено, хоча, безумовно, вони вкладали дуже великі кошти в створення більш ширшого медійного ефекту від своїх е, дій на фронті.
А, добре, а чи можуть вони от тепер е, цей досвід Вагнера відтворити в інших? Тобто створити, створити нову компанію, ну, хай буде там не Вагнер, там Бах, Моцарт, Мусоргський чи Чайковський, як, як
Скоріше за все, ні, тому що, е, розумієте, управлінські ці всі явища, ефективність Вагнера – це наслідок певної іншої парадигми управління. Скоріше за все, люди з Вагнера попадуть в структури, де їм ніхто не дасть впливати на ситуацію управління, там, як вирішення ситуації здійснюється тощо. Вони можуть попасти масово в Ч В К «Редут», але їм ніхто не дасть там керувати. Тому я не вважаю, що їм вдасться десь цю свою управлінську культуру специфічну зберегти і знову масштабувати.
І от ще, повертаючись, мабуть, до початку, але все-таки я би хотів би це, це задати. Свого часу, коли е, Пригожин під час свого путчу відмовився від взяття е, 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 Москви, він зупинився там за кілька десятків чи, чи сотень кілометрів, ну, за сто кілометрів від Москви.
Казали, що йому треба було продовжити рух, і якби він легко, якби він його продовжив, він би легко увійшов в Москву і тоді би взяв би владу у свої, свої руки. Чи це відповідає дійсності? Чи це був його упущений шанс і, і це було його змарноване життя?
Так, це був його упущений шанс. Я не скажу, що легко, тому що, скоріше за все, були би бої. Але це не ті бої, в яких російська влада мала би перевагу. Головне було, щоб весь склад Вагнера був готовий застосовувати зброю. Тому що до кінця не було ясно, хто кого бере на понт і хто готовий реально відкрити вогонь по людях, по суті, із власних силових структур, а хто не готовий. Як на мене, ця слабкість тоді і вирішила його долю. Всі побачили, його готовність домовитися означає, що, в принципі, він не того масштабу гравець, який може таке прорахувати. І, розумієте, є причина, по якій польові командири не стають лідерами держави. Оце якраз такі причини.
А що йому не вистачило до цього? Сили волі, інтелекту, відчуття ситуації, чи, чи об'єктивно в нього, в нього не було тої сили? Його стало...
Розумієте, в нього була сила збройна захопити урядовий квартал у Москві. Але в нього, по-перше, він не хотів, очевидно, проливати, мабуть, кров е- людей, з якими він хотів все-таки домовитися про більш вигідні умови. Тобто бажання було домовитися і отримати вигідні умови, а не остаточно захопити владу. І окрім того, скоріше за все, був певний страх перед відповідальністю, тому що він усвідомлював, що бути очільником російської держави, ще в цей момент, до речі, абсолютно нелегітимним, таким самочинним, це, можливо, шлях на швидкий ешафот. Але ешафот все одно за ним прийшов, тому що зроблений наполовину вибір, він гірше, ніж ніякого вибору.
Тобто, тобто ешафот до нього прийшов буквально через два місяці.
Так, а знаєте, до речі, в одного з ватажків Великої Французької революції хтось каже, що це е, Сен-Жюст, хтось каже, що це філософ Жан-Жак Руссо. Е, в них був такий афоризм. Той, хто робить революцію наполовину, той викопує собі в могилу. Це ось така була історія, тому що в момент, коли Вагнер себе чітко спозиціонував як люди, які здатні піти з зброєю, не підкоритися наказам, не виконати розпорядження керівництва і вчинити спробу воєнного перевороту, в цей момент ви або робите повністю воєнний переворот, Або не починаєте це з самого початку взагалі. І це була помилка. Оці половинчасті дії, які або не починати, або доводити до кінця. Е, очевидно, Пригожин, мабуть, дуже був просякнутий цією своєю бізнес-комерційною барижною логікою, в якій обов'язково завжди з усіма можна домовитися. Так ось це ілюзія. Путін – це не та людина, яка буде домовлятися в таких випадках, бо у Путіна насправді є все. Те, що йому було потрібно, він отримав. Це певна ситуативна стабільність, це збереження ситуації в Росії.
Так.
Все далі, ніякі зобов'язання він може не дотримувати, бо немає над Путіном регулятора, який здатний його якось покарати за невиконання зобов'язань. І Путін це прекрасно знає.
От дивіться, ще один дуже такий важливий момент. десятого квітня дві тисячі десятого року було знищено керівництво Польщі. Ну, це сталося в катастрофі під Смоленськом. двадцять третього серпня цього року було знищено керівництво Вагнера. Я не хочу ставити на одну шальку терезів ці, ці дві групи людей. Але методи знищення опонентів, ну, є одинакові. Ну, правда, дві події відбулися у, на території Росії, але виникає питання, а чи здатні вони і чи готові вони у подібний спосіб знищувати своїх опонентів і ворогів за межами, за межами своєї держави?
Безумовно, готові. Чому їм це має заважати? Якщо Росія веде і вела завжди диверсійну війну на Заході, в країнах третього світу, і в Україні вона знищувала і там очільників спецслужб, там, там той же Шаповал, Хараберюш, багато історій. Тобто технічна спроможність існує. Фізично, звісно, вони ніколи перед цим не зупинялися, якщо в них виникала така потреба і була можливість. Тут не стоять, не стоїть якесь питання моральних самообмежень у випадку з Російською Федерацією.
Тобто вони не мають гальм.
Безумовно, давно, значно давніше, ніж ми і світ встигли це розгледіти.
Тобто в будь-якому разі і керівники України, починаючи із Зеленського, Залужного і інших, є в реальній небезпеці. І керівники інших держав НАТО.
Ну, це відкрите питання, тому що ми не знаємо, як забезпечується їхня безпека. Ми знаємо про те, що Російська Федерація застосовує диверсійні методи, що вона не цурається перед політичними вбивствами і іншими речами. Це існує, цей фактор. Чи в небезпеці вони чи ні, це можуть доконано сказати лише ті, хто знають, як забезпечується охорона цих вищих посадових осіб.
Тобто, але шанс, але можливість така в Росії є таке.
Ми не знаємо, розумієте, можливість це ж не, це ж не теоретично, що може існувати така думка, да? Бо це тоді слово можливість втрачає свій зміст. Російської Федерації є такі бажання і інтереси ліквідовувати посадових осіб з інших держав, наносити по ним удари, підлаштовувати катастрофи, авто, авіа. Це є. Все решта – це вже домисли. Ми не можемо з наявного об'єму інформації робити такі висновки.
Зрозуміленько, та. Ну, на жаль, це досить е, сумна можливість, хоча будемо сподіватися, що до того таки не дойде. Е, отже, це був Ярослав Божко, керівник е, со, е, соціологічної... Е, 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 е,
Центру політичних студій «Доктрина». Там нічого соціологічного немає. Дякую.
перепрошую, я знову.
<laughs> Без питань.
Е, та, отже, якщо вам було цікаве це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео. Е, дійсно, це дуже, дуже важливі, важлива подія. Я сподіваюся, що вона для України є доброю, попри все. І будемо сподіватися, що Путін ліквідує ще кількох російських генералів.
Будемо сподіватися на вдалий рикошет при спробі ліквідації, як то кажуть.
І на це також. Добренько, дякую.
Дякую всім.
До побачення.